Відкриваємо справжній потенціал зведених таблиць, створюємо нові метрики та глибшу аналітику. Почнемо з Summarize Values By. Підсумувати значення за. У кожному числовому полі зведеної таблиці, наприклад, GMV, Orders, Items, є меню, яке дозволяє змінити метод агрегації даних. Це налаштування визначає, як саме Excel обчислює значення для кожного сегменту. Наприклад, у нас є зведена таблиця. В зведеній таблиці у нас є поле GMV, загальний обсяг продажів. Якщо ми групуємо дані, наприклад, по Type Customer, нові або старі, то за замовчуванням Excel сумує, тобто підсумує всі продажі в кожному сегменті. Як змінити спосіб підсумовування? Спосіб перший – це правий клік на будь-яке число в полі зведеної таблиці. Обираємо Summarize Values By. Спосіб другий. У списку полів зведеної таблиці натиснути Information, і тут є Summarize By з доступними методами агрегації. Сума – це стандартна опція. Count рахує кількість записів, рядків, а не суму. Average – це середнє, обчислює середнє значення, наприклад, середній чек або середню кількість товарів. Max і мінімум – це найбільше значення в групі або найменше значення. Продукт – це добуток, перемножує всі значення, використовується дуже рідко. Count number рахує тільки числові клітинки, пропускаючи текстові або порожні. STDEV – стандартне відхилення або VAR – дисперсія, корисна, якщо хочете дослідити коливання в сумі замовлень або кількості товарів. Приклад використання. Sum – це загальний обсяг продажів GMV по кожній платформі чи типу покупця. Count – скільки замовлень, рядків надійшло від кожної групи покупця. Min-max – найбільше або найменше значення в групі. Висновок: можна сказати, що функція Summarize Values By дозволяє змінювати логіку обчислення числових значень у зведених таблицях. Це базовий, але дуже важливий інструмент для розширеного аналізу.